Вітаю на своєму каналі, мене звати Оксана, і тут ми розмовляємо про Швецію. Щоразу, як рідні та друзі запитують: "Ну як ти там?" На даному етапі життя відповідаю: вчу шведську. Ніколи не думала і не гадала, що буду вивчати цю мову, буду жити тут і навіть спілкуватися шведською. Для емігрантів та біженців у Швеції є спеціальні мовні курси, безкоштовні, для дорослих, які називаються S F I – Svenska för invandrare, тобто шведська для іноземців. Щоб потрапити на ці курси, достатньо мати лише personnummer, тобто персональний номер. Бувають і винятки. Якщо директор дозволяє, то можна потрапити на курси без особового номера. Репутація та довіра тут багато важать. Ми живемо на півдні Швеції в комуні Тінсрід, тому ласкаво прошу на курси S F I до середини зі мною.
We were born with sun in our teeth and in our hair. When we get bored, we like to sit around, sit around and stare at the mountains, at the birds, at the ocean, at the trees. We have fun, we have fun, we have fun when we please.
А це двері, які ведуть до коледжу чи технікуму, як у нас, де студенти навчаються старших класів. Ну, це вже не школа, це йде як реально як щось таке, як в Україні, коледж чи технікум. Але це все під одним дахом, курси для дорослих, шведська, і разом ста-, е, <laughs> дорослі підлітки навчаються. У середу або ж у четвер ми маємо заняття у саме відділі цієї школи. Не вистачає місця S F I, тому діляться аудиторіями. Ні, це не лекторна кімната, абсолютно. Це місце для занять, самостійних занять студентів. Часом бачу, там є студенти різних національностей, які зависають з ноутбуками або просто мають фіку. Іноді надихають написи на стінах. Багато людей не знають, що вони можуть, бо колись хтось сказав, що вони це не можуть. Många människor vet inte vad de kan, för att någon har sagt att de inte kan. Jag är jag och du är du. Ти, я є я, а ти є ти. Vi är olika och lika värdefulla. Ми є різні і однаково цінні. На курсах навчаються багато людей різних національностей. У моїй групі є люди з Німеччини, Литви, Латвії, Румунії, Нідерланди, Сирія, Афганістан, Пакистан, Ерітрія, Китай, Філіппіни. Навчаються разом з нами вагітні жінки. Хендмейд подарунок однієї курсантки іншій для новонародженого. Так мило.
На курсах панує дружня і невимушена атмосфера підтримки та розуміння. Зазвичай курси для дорослих S F I в Швеції стартують з курсу B. Рівень А е, назначений для тих, хто є взагалі неписьменним. А якщо ви вже володієте англійською мовою, а це є мова порозуміння, е, коли пояснюють, то вас дуже великий відсоток можуть відправити зразу на курс C. Особливо, коли бачать, що є прогрес в навчанні. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Дякую за перегляд. Хай квітне українськомовний YouTube. Почуємось!